Добрий день, шановні аграрії! Насіннева компанія «Агро Ван» продовжує сіяти сім'яні участки свої. Сіємо ДБ Хотин, Фієста, Меотіда. Ви їх вже вивчили, мені можна і не казати. Забезпечуємо наших аграріїв якісним насінням. От щоб на наступний рік були гарні початки в аграріїв, аграріям треба мати гарний посівмат. А за це з року в рік відповідає на себе бере компанія «Агро Ван» відповідальність. Тільки «Агро Ван» забезпечує якісним насінням. І молодці, що роблять аграрії, купують саме наш посівмат, шукають наш ДБ Хотин. А ми висівати посівмат вміємо, вирощувати якісне насіння ми вміємо. Сьогодні, 15 квітня, на Дніпропетровщині продовжується посів сім'яних участків. Значить, спішимо, сроки трохи здвинулися, шановні аграрії, спішимо не втратити вологу, вона ще у нас є, але з такими дурними вітрами, шановні аграрії, ми боїмося, що її через неділю не буде. Бачите, і спішимо кукурузочку посіяти, щоб насіння лежало в вологій землі. Це в нас поле після соняшника, шановні аграрії. Було воно зоране в зиму. Закультивували, під культивацію внесли 2 кг органофосочки, добрива дали. Тобто фосфором і калієм наша кукурузочка забезпечена. А азот ми засипали в бункер. І сіємо кукурузку саме з азотом. Їй на її вегетації їй дуже потрібно багато азоту для формування. Кроме волога, тепла і фосфора ще потрібно багато азоту. Тому азотиком ми її забезпечили, сіємо 120 кг на гектар, даємо при посіві. Продовжуємо сівбу. Далі слідуюча операція, будемо ще сюди почвенник вносити, довсходовий гербіцид, щоб наша кукурузочка росла чистою і не конкурувала з бур'янами. Значить, ввечері сьогодні будемо вносити талазін ультра, діюча речовина есметалохлор і тербутилазин. Дозіровочку ми даємо саму максимальну 3 літра. Чого нам цей гербіцид сподобався? Він не промивається і довше працює. Тобто за свої гроші він свою роботу робить на ура. Контроль усіх, шановні аграрії, широколистих і злакових майже сорняків дає нам змогу отримати чисті всходи на кукурудзі. Ну це ж нам і треба, шановні аграрії. А там уже в 3-5 листочків будемо страховим забирати те, що залишиться. Також слідкуйте за нашим каналом, шановні аграрії, тому що у нас на цьому участку буде і сорточистка проходить, і інспектора привозить на поле, будемо показувати. Це все робиться для того, щоб мати отакі ось гарні по два початки на нашому посівматі. Щоб був гарний урожай у вас, треба виростити гарний для початку посівмат. Що ми і робимо? З року в рік вам предоставляємо ДБ Хотин ФАО 250, Фієста, Міотіда, гарний насінневий матеріал.
Нам допомагає доробити агрокорпорація «Степова». Ну, але сьогодні не про це. Сіємося, ввечері вносимо довсходовий і переїжджаємо на слідуючі ділянки. Спішимо сіятися, щоб вітер не встиг нам видути останню вологу. Далі переходимо на сою і в травні вже розпочинаємо сівбу соняшника, шановні аграрії. Коментуйте, як вам відео, як вам сподобалося, як ви вважаєте, чи не рано ми зайшли в поле, бо стращають нам іще похолоданнями, мінусами стращають. Але то лі переживати за вологу, то лі за мінуси, це вже як то одинаково. Тому розпочали сівбу, а там уже як Бог дасть. Хочеться виростити гарний посівмат для наших любимих аграріїв. Ой, шановні аграрії, дай Бог досіється, бо щось вітерець піднімається, щоб нас дощ не нагнав. Спішимо, слідкуйте за каналом, шановні аграрії, слідкуйте за посівом, наблюдайте за нами, коментуйте нам, а ми вам будемо ставити лайки. До побачення, мирного неба, шановні аграрії, всього вам найкращого. Хай щастить вам і все буде добре. Буде мир на землі, все буде добре. До побачення!
Розділив сівалку на двоє, да?